Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла дев'ятсот двадцять п'ятої проби з натуральним камінням виробництва Таїланд. І розпочнемо з сережок з рубінами, додаткові камінчики, чорна шпінель та кубічний цирконій. Рубін сім на п'ять, довжина сережки сімнадцять міліметрів, загальна вага чотири грама. Англійська застібка. Вартість сережок тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки з гранатами-родолітами. Гранат чотири міліметри, довжина сережки п'ятдесят міліметрів, загальна вага сім грамів. Англійська застібка, прижимна лапка, у кого тонка мочка вуха. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, сорок п'ять доларів. Браслет з мозамбійським гранатом вісім на шість та кубічним цирконієм. Застібка Тіфані. Браслет регулюється до двадцяти сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість браслету дві тисячі шістсот гривень, шістдесят п'ять доларів. Сережки з аметистом та топазами. Аметист десять на десять, довжина сережки двадцять міліметрів, загальна вага сім грамів. Застібка англійська. Вартість сережок тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Сережки Конго з танзанітами. Танзаніт чотири на три, діаметр сережок двадцять шість міліметрів, загальна вага п'ять грамів. Відкривається натиском донизу і до щелчка. Вартість сережок тисяча п'ятсот гривень, сорок доларів. Сережки Конго з Лондон топазом та кубічним цирконієм.
Лантан топаз п'ять на три. Вага сережок три цілих чотири десятих грамів. Діаметр двадцять міліметрів. Вартість сережок тисяча двісті гривень, тридцять доларів. Набір з хризолітами та кубічним цирконієм. Хризоліт шість міліметрів, діаметр поверхні дев'ять міліметрів. сімнадцять і два розмір каблучки. Загальна вага сережок три цілих чотири десятих грамів. Англійська застібка. Вартість комплекту тисяча сімсот гривень, сорок три долара. Каблучка з хромдіопсидом. Висота двадцять п'ять міліметрів, вісімнадцять з половиною розмір. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Сережки з топазами та турмалінами. Топаз чотирнадцять на десять, розмір поверхні двадцять чотири на двадцять. Загальна вага тринадцять цілих дві десятих грамів. Англійська застібка. Штифт занижен. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят два долара. Набір з топазами, сапфірами та танзанітами. Розмір топазу шість на чотири. Розмір поверхності двадцять п'ять на двадцять. сімнадцять з половиною розмір каблучки. Вага сережок одинадцять цілих три десятих грамів. Вартість три тисячі двісті гривень, вісімдесят доларів. Сережки та кулон з голубим топазом та білими топазами. Діаметр топазу десять міліметрів. Все можна придбати окремо. Довжина кулона разом з вушком двадцять вісім міліметрів.
Вушко, зворотній бік. Ланцюжок сорок п'ять сантиметрів. Застібка карабін. Довжина сережок тридцять вісім міліметрів. Загальна вага дев'ять грамів. Вартість сережок тисяча сімсот гривень, сорок три, сорок три долара. Вартість кулону тисяча чотириста гривень, тридцять п'ять доларів. Браслет з топазом та кубічним цирконієм. Розмір топазу сім на п'ять. Застібка. Браслет регулюється від шістнадцяти до вісімнадцяти з половиною сантиметрів. І так виглядає на руці. Вартість дві тисячі п'ятсот гривень, шістдесят три долара. Каблучка зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд п'ять на три. Висота каблучки двадцять міліметрів. дев'ятнадцятий розмір. Вартість тисяча триста гривень, тридцять три долара. Браслет зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд шість на чотири. Застібка Тіфані. Браслет регулюється до двадцяти сантиметрів. І так буде виглядати на руці. Вартість браслету дві тисячі шістсот гривень, шістдесят п'ять доларів. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!